Мені вже двічі за місяць пропонують купити працюючий бізнес. Як ви вважаєте, в яких випадках продають бізнес? Який ваш досвід? Я продав свій, бо всі цілі, які ставив, досяг. Після стало нецікаво. Вигорання — це прямо варіант наших широт, один із. В мене з подругою був онлайн-проєкт. Він приносив гроші і з точки зору розрахунків у відсотках був один з найприбутковіших з усього, що ми робили. Але нам набридло. Ми не знали, як рухати це далі, і вигоріли обидві, тому продали. Проєкт без жодних вагань купили наші постійні клієнти. Я продала, бо просто втомилась то все вивозити. А зараз багато хто реально виїжджає, але вісімдесят відсотків це неприбутковий. Вигорання, з'явились нові ідеї, тому не хочеться вкладатись в існуючий бізнес і далі розвивати його. Знайома продала два своїх бізнеси через декрет. Для неї це був період, коли вона хотіла присвячувати час лише дітям. Не обов'язково це бізнес, який не приносить прибутки, але є й працюючі, які хочуть позбутись, і продають, щоб закрити борги. Виїзд власника за кордон, інвестиції в іншу сферу діяльності бізнесу, як варіант очікування райдерства або розуміння, що рости немає куди.